Що чекати від нового американського президента Трампа та чи завершиться війна в Україні? Сьогодні у Давосі стартував Всесвітній економічний форум, і ці дві теми будуть ключовими під час обговорень високопосадовців. Зустріч у Швейцарії триватиме 4 дні, і на цей майданчик з'їдуться близько 3000 учасників із 130 країн. На Всесвітньому економічному форумі очікують на виступ американського президента Дональда Трампа по відеозв'язку. День відкриття він пропускає через інавгурацію, тож з'явиться пізніше. Українська делегація теж буде представлена на рівні топ-посадовців. Наймовірніше прибуде і президент Зеленський. Місцева преса писала, що він може виступити зі спеціальною промовою завтра. До речі, саме у Давосі очільник України пропонував зустрітися словацький прем'єр Роберт Фіцо, який нині погрожує наслідками для Києва через зупинку транзиту російського газу. Зеленський раніше заявляв, що він, цитую, не може нічого планувати із Фіцо, бо той може їхати у Давос, а опинитися в Сочі, вочевидь натякаючи на його поїздки до Путіна.